Європа продовжує обмежувати соціальні програми для українських біженців. На черзі Ірландія і Німеччина, які надавали найбільшу фінансову підтримку в Європейському Союзі. Вони також змінюють свою політику. У вересні ірландці значно скоротили допомогу для більшості українських біженців, майже в десятеро скоротили на 90%, а німці збираються зменшити її з січня на третину. Ці зміни спонукають українців за кордоном замислитися про повернення додому. Це може стати можливістю для України покращити в нас тут демографічну ситуацію і запобігти поглибленню кризи. Але постає питання, чи готова українська влада скористатися цією нагодою? Яка доля обіцяного Міністерства повернення українців, яке так пафосно анонсували і зробили це ще на початку осені? Нові німецькі правила вже написані, погоджені федеральним урядом, вони почнуть діяти з 1 січня 2025 року. Про це, зокрема, повідомляє Шпігель. Безробітні будуть отримувати на 30% менше, тобто українці замість 500 євро на особу в місяць матимуть 350. Німецька історія особлива тим, що наших біженців там найбільше в світі, понад мільйон, але працює з них лише 20%. Але чому в Німеччині так мало українців пішли на роботу? Частково це пояснюється донедавна найвищими соціальними виплатами. Проте це не вся правда. Без знання німецької мови на роботу не влаштуватися. Саме тому для українців ще торік було запроваджено федеральну програму job turbo. Це інтеграційні курси, на яких дають мінімальні знання німецької мови, але які визнано достатніми для працевлаштування. Через них вже пройшло 200 тисяч українців. Проте канцлер Олаф Шольц заявив, що і цього замало. Тому вирішили діяти радикальніше і урізати виплати. Проте чимало українців охоче пішли на роботу, але не можуть вони подужати навіть базовий рівень німецької. Люди різні, а мова для вивчення точно не найлегша.
Я дуже хочу працювати. Дуже. Мені так вже надоїло вчити цю німецьку, яка мені не дається. Я хочу працювати.
Неллі Селютіна двічі втікала від руського міра. У 2014-му з Донецька, у 2022-му з Києва. В Україні залишився чоловік, а старший син – воїн ЗСУ. На курси німецької жінка пішла з перших днів, проте досі не змогла отримати сертифікат.
Я вже два рази здавала іспит на B2. Результат я ще не знаю, але я його навіть чомусь не хочу знати. <laughs> Тому що я думаю, що там не дуже гарно все.
Коли Неллі почула про нові німецькі правила, впала у відчай. На її утриманні також перебуває літня матір.
Я буду якось заробляти. Ну ми ж українці. Ну, в критичній ситуації, коли там у тебе немає грошей, у тебе ж включається все, що тільки можна.
Але якщо українка мала на увазі якийсь неофіційний підробіток, то і тут стане складніше.
Нові федеральні правила передбачають ще й санкції за нелегальну роботу. Також не можна буде відмовитися від непрестижної і малооплачуваної. Наприклад, якщо дорога до місця роботи займатиме 3 години, і людина відмовиться від цієї пропозиції, виплати теж уріжуть. Очевидно, що саме до таких вакансій будуть залучати наших людей, бо на краще і зараз беруть неохоче, каже Тетяна Бабенко.
Дуже багато людей, я знаю, які мають освіту, мають ще знання мови, вони підтвердили вже це, отримали сертифікати, пройшли всі мовні курси, але чомусь вони не отримують бажаної роботи в бажаних фірмах, куди вони подають заявки. Бо по першу чергу беруть все ж таки німців.
Українці в Німеччині вже рахують, наскільки сутужним стане їхнє життя. Бо хоча соціальна допомога тут і була однією з найвищих в Європі, але й вартість життя також.
Ці 30% – це суттєво, десь до 1800 євро. Це на сім'ю з 4 осіб. 30% мінус від цієї суми. Це теж суттєво. Ми все одно тут знаходимося як на птичих правах. Розумієте? Переживаю. Звичайно, переживаю. Я думаю, що нормальна людина будь-яка в такому стані буде переживати за це.
Крім Німеччини, за останні півроку суттєві обмеження для українців ввели також інші країни. В Ірландії з вересня українці, яким житло оплачує держава, будуть отримувати не 232 євро на тиждень, а лише 29 євро. Угорщина в серпні, а Норвегія у вересні обмежили виплату соціальної допомоги для українців, які приїхали з так званих безпечних областей. Угорська влада вважає, що лише 13 областей України небезпечні для життя людей, а норвежці визнали такими 19 областей. Відтепер допомога надаватиметься лише мешканцям цих регіонів. В Нідерландах українці, які працюють та проживають в муніципальних притулках для біженців, з літа змушені платити за комунальні послуги 102 євро з особи на місяць. Крім того, якщо хоча б один член сім'ї, старший за 18 років, знайшов роботу, усі виплати для всієї родини скасовуються. В Чехії тепер безплатне житло надають лише на 3 місяці, а не на півроку, як раніше. Біженці змушені самотужки платити оренду. Пенсіонери, діти та матері з дітьми до 6 років житимуть і далі безплатно. В Польщі біженцям скасували одноразову допомогу в 300 злотих, а також безплатне розміщення у помешканнях приватних осіб протягом 120 днів. Тепер перші 120 днів можна жити коштом місцевої влади лише в колективних центрах, а після закінчення цього строку житло доведеться частково оплачувати самостійно. Я неодноразово попереджав, що країни Євросоюзу будуть згортати безпрецедентні програми допомоги українцям. Зокрема, ще навесні я зняв про це фільм, і його можна подивитися тут за цим посиланням.
Попри те, що країни Євросоюзу не скасовують тимчасовий захист для українців, вони і далі будуть робити перебування біженців все менше і менше комфортним. Серед іншого, це також реакція на зростання популярності ультраправих партій, які спекулюють на міграційних проблемах. Зокрема, в Австрії неонацистська партія перемогла на федеральних виборах, а в ФРН – на земельних. Що ж, Німеччина була щедрою найдовше з-поміж інших країн. Вона прихистила найбільшу кількість українців, і ми маємо подякувати за це і запитати в української влади: а у вас є план? Що можете запропонувати тим українцям, які через нові європейські правила будуть змушені повернутися?
Людина хоче повернутися, вона з Бахмута, там нема нічого, вона з Авдіївки, там нема нічого. Вона хоче повернутися в Харків, але вона з Салтівки, там нема нічого. Куди їй повертатися? Їй потрібно створити умови, щоб вона повернулася в якийсь дом. Але для цього потрібні кошти. Я розумію також, що це не безкоштовно. У людей, які зараз знаходяться вимушено за межами України, цих коштів, щоб купити житло або збудувати собі нове житло, їх просто немає.
Дві державні програми, які б мали забезпечити людей житлом, «Є оселя», «Є відновлення», провалилися. Детально про це я розповім вже наступного тижня. Ніяких програм масового будівництва дешевого житла не планується. На програми з відновлення зруйнованих помешкань коштів в бюджеті 2025 року не передбачено. На словах влада дбає про демографію. Анонсували створення Міністерства повернення українців, презентували урядову стратегію до 2040 року. Але ця піарна картинка не має нічого спільного з реальним життям. Влада просто не розуміє, що робити з біженцями, не хоче знати про їхні проблеми і не збирається їх повертати.
На жаль, я поки що не бачу умов, щоб повернути дітей. Я знаю, що дуже багато людей серед мого оточення, які мають дітей, вони зараз вирішують для себе дуже важке питання, чи повернуться вони взагалі назад.
Я тебе від чистого серця, мені в Німеччині не так страшно, як в Україні було. Коли в тебе нічого немає, скільки у нас допомога була для переселенців? 1000 гривень? І що ти з тими тисячами гривень? І більше нічого. От там було страшно, а здесь не страшно.
В Україну люди не будуть повертатися, якщо не матимуть такої ж впевненості від своєї держави, як від чужої, що їм не дадуть померти з голоду, що їм знайдуть дах над головою. Саме цього, а не чергової гарно написаної стратегії, потребують наші біженці, щоб зважитися на повернення. Інструменти, які б мали кардинально змінити ситуацію, передбачені в моєму проєкті закону про основи державної демографічної політики.
Але для початку маємо пробити стіну байдужості влади і парламентської більшості, які з літа ігнорують цей документ і не ставлять його на голосування Верховної Ради. Без його ухвалення держава і біженці будуть і далі рухатися в різні боки, а не назустріч одне одному. Друзі, якщо ви хочете розібратися в проблемах біженців, демографії, повернення українських родин за кордоном, бути в курсі нових європейських і українських законів і ініціатив стосовно цих проблем, підпишіться на мій канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Ваша підтримка допомагає мені висвітлювати ці критично важливі для українців питання. Дякую за вашу увагу, дякую вам за підтримку.